Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як розблокувати трейд ціну для поліцейського автомобіля Gauntlet Interceptor в GTA Online. Ви дізнаєтесь, як розблокувати звичайну ціну і трейд ціну для цього автомобіля. Щоб розблокувати звичайну ціну, потрібно виконати першу місію пограбування Cluckin' Bell. На карті ця місія позначена буквою. Після завершення першої місії ви розблокуєте звичайну ціну для поліцейського автомобіля Gauntlet Interceptor. Але щоб розблокувати трейд ціну, вам потрібно виконати всі місії пограбування Cluckin' Bell в GTA Online.
Out to the vital matter of payment.
Це 6 різних місій, які можна виконати протягом години.
As I'm sure you can appreciate, there's certain transactions I can't be part
За виконання останньої місії ви отримаєте 500 тисяч доларів. Також остання місія розблокує трейд ціну для поліцейського автомобіля Gauntlet Interceptor, і ви зможете купити цей автомобіль дешевше. Після покупки поліцейський автомобіль буде збережено у вашому гаражі. Ви зможете модифікувати цей автомобіль лише у купленій майстерні. У звичайному Los Santos Customs модифікувати поліцейський автомобіль не можна. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.